Доброго дня. Ось і сталося те, що нарешті з'явився плиткоріз, який найбільше мені подобається. І зараз я дуже коротко розповім чому. Перед вами новий, зовсім новий плиткоріз італійський Battipav VIP 2125. Ну, хоч і він відноситься до категорії плиткорізів VIP, але величезні зміни, величезні зміни по покращенню в ньому по порівнянню з VIP, наприклад, 290 або VIP 2110. Дуже коротко по цим змінам, покращенням. Перше, найголовніше покращення – це направляюча. Направляюча ще більш міцна, але всередині, якщо ви подивитесь, тут не видно, але на алюмінієвих поверхнях є полосочки з нержавійки, з твердого матеріалу. Тому підшипники жорстко ковзають по цим полосочкам, катаються. І, звісно, тут немає взагалі ніяких люфтів. Це перше. Друга перевага. Так само, як і клас 1300+, тут 8 підшипників. 4 із них стоять вертикально і 4 стоять для роботи під кутом 45. Це також дає можливість цьому плиткорізу ідеально різати під кутом 45, так само, як і ріже клас плюс 1300. Але як і всі віпи, що VIP 290, що і VIP 2110, у них 200 диск. А 200 диски, вони не так вигинаються при різкій кута 45 градусів. Тому цей плиткоріз навіть буде краще працювати для кута 45 градусів. Звісно, довжина різу у нього, він розрахований на 1,25 м. Як на мене, це досить пристойна довжина. Досить плавно рухається каретка. Каретка, вона, скажімо так, не регулюється, але фізично я перевіряв, в принципі, ще не було такого, щоб вона не виставлялася. Його не треба регулювати, їм треба брати і різати. Слідуючий момент. В каретки в VIP 290, VIP 2110 вони пластикові. Тут жорстка металева каретка, зовсім інакша з 8 підшипниками. На VIP 290, VIP 2110 там 6 підшипників. Тут, скажімо так, це ривок вперед по налаштуванню.
Так, ну це саме головне, що мені подобається. Двигун, який би він не був, його вистачить, господі, для 200-го різу на любий матеріал, який ви будете різати. Традиційно, як і в віпах, зроблений підйом і фіксація на любій висоті. Дуже зручно і дуже вона, скажімо так, ці деталі вони постійно, якщо і навіть ви зламаєте їх случайно, десь механічні пошкодження, їх можна докупити, вони досить недорого коштують. Система подачі води облаштована таким чином, що ось через цю антенну, щоб вона не мішала, вона ось так прикріплена. І звісно, молодці, що і подача мережі, і до насоса. Бачите, до насоса кабель, він ось тут всередині йдуть. І це подача води. Вони в одному цілому йдуть. Звісно, вони не будуть вам мішати при роботі. Насосик Battipav, я так розумію, це або нульовий, або перший, але з головою вистачає для того, щоб забезпечити для 200-го диску охолодження. Звісно, для того, щоб не було багато води, тут є кранік, за допомогою якого ви можете перекривати або зменшувати подачу води. Крім того, якщо треба вскрити, якщо заселився диск, ви просто не виймаєте плиткоріз, а перекриваєте цей кранік і насухо ріжете плитку. Звісно, я подивився по геометрії, ну, можна і не дивитися, це ж італійці. Тут по геометрії ніяких претензій немає. Ідеально все. Ідеально, якщо ви, наприклад, ось сюди прикладете, то цей... Давайте я прикладу, щоб ви розуміли, що таке ідеал. Ви приклали, прижали і дивитесь, що вона йде чітко по різу, ні вліво, ні вправо, і тому диск не буде відхилятися. Це, звісно, не так принципово для 200-го диску, але також для 250-го набагато принциповіше. Що тут ще доброго? Це я прижав, а тут у мене, коли ви піднімаєте або опускаєте, бачите, тут є, він горизонтально постійно знаходиться кожух. Крім того, в комплекті ось такий якісний боковий упор і він же транспортир. В комплекті є коліщата, які дозволять самому переміщати по об'єкту цей плиткоріз. Ножки підгортаються під низ і фіксуються спеціальним там шпонкою. Для зменшення розбризкування є ось такий кожух, є пробка для зливу. Звісно, В отличие від VIP 290 він став набагато довший. І тому виробник трошки посилив конструкцію. Зараз ви побачите як. Бачите, тут, по-перше, шикарний підход для того, щоб почистити, помитити після бруд після себе. І оці ребра жорсткості, які з'явилися, яких раніше не було, звісно, вони посилюють конструкцію, бо все ж таки тут 1,25 м довжина різу. Давайте подивимося, що всередині. Знімається за допомогою двох гаєк пластикових. Так, всередині традиційно, як і всіх, тут є форсунки для подачі, для охолодження диску. В комплекті йдуть ключі. Дуже зручно їх тут тримати, щоб вони не загубилися. Ну, як завжди, традиційно відкручуються ось так. Знімаємо. Традиційна широка шайбочка. Вона не має ніяких люфтів. Звісно, це каже про те, що різ буде ідеальний, що не буде ніякого биття. Іде в комплекті ось такий турбований диск для керамограніта, також італійський. Ну, звісно, це чистий італійський плиткоріз. Як на мене, я тут в Україну якось хтось там розповідає, що якісь там китайські ванделі постачаються. Но ще раз звернув увагу, що ванделі коштує навіть більше, ніж цей плиткоріз. Ну і там різні назви є цих плиткорізів китайських. Але які переваги цього плиткоріза над китайськими? Перше, це італієць. Вони знають, вони все життя ріжуть той камінь. По-перше, тут стоїть асинхронний двигун, який буде вам і 10 років працювати, і тільки підшипники треба міняти. На ванделі і прочих стоять, звичайна болгарка. Ну, щіточна болгарка, яка прикріплена по направляючій. Звісно, собівартість різу, цей диск він буде різати, ну, приблизно кілометр його ресурс, може кілометрів 500. Собівартість різу 125-ю диском на 13 тисяч обертів, ну, скільки він проріже? Ну, метрів 100, може 50 не проріже, хто його знає, його ж треба охолоджувати, а це не так просто зробити.
Ну, я не розумію, чому вони коштують, ті Wandeli, такі величезні кошти. Як на мене, я однозначно би купив би собі італійця і повністю був би задоволений цим інструментом. Повірте мені, молодці італійці, хвала їм, що вони створили такий інструмент. Погано, що у нас в Україні нічого подібного не роблять. Але що маємо, то й маємо. Ну, от, в принципі, все, що я хотів розповісти. Тут досить просто зроблений торцевий упор, але він, звісно, регулюється під кут 90 градусів. В цьому питань немає. Ну, ось такий дуже коротенький огляд. Звісно, його перевозити треба тільки в крайньому положенні, щоб посередині він не стояв. Фіксується він ось такими положеннями. Тут такий спеціальний реєчка, і з двох сторон зафіксували і для переміщення. Але ще раз кажу, або в лівому, або в правому стані, тому що при переміщенні є якісь там вібрація, щоб не було ніяких перепадів, як по рельсам, щоб не їздила. Так що можете звертатись до мене, щоб взяти в прокат або придбати такий або подібний плиткоріз. Я ж, скажімо так, вам максимально дам інформацію по ним, що вони, як вони, як вони ріжуть. Всього найкращого, будьте здорові, звертайтесь, радий вас бачити. Сайт Einhell.in.ua.